Привіт! За тиждень, що минув, дуже багато всього робила. Вирішила посіяти у торфяні таблетки по декілька насінин іпомеї. Ще її раніше не сіяла, але вона цікава, така плакуча квітка. Ну, можна спробувати. Кажуть, що краще її розсадою, тому що зацвітає вона вже десь аж під вересень. А ще кілька насінин капусти пекінської маноко, бо попередня в мене погано зійшла. А ще кілька огірків для посадки в теплиці. Так виглядає насіння іпомеї. В торфяних таблетках зволожу добре і трошки ще присиплю ґрунтом. Так буде в теплі стояти на сонячному підвіконні. І час зайнятися пікіровкою баклажанів Фабіна. Це ж я їх розпікірувала в окремі стаканчики, бо саджанці вже підросли. І ще заберу назад на підвіконня, бо в теплиці їм буде холодно. Насіння Фабіни дуже гарно посходило. Це ранній гібрид, дає плоди через сімдесят днів після посадки. Ще вам хочу розповісти про одну дуже цікаву рослину, саджанці якої я замовила в інтернеті в пані Валентини. Це якон. Це родич топінамбура, але воно трошки інакшу технологію вирощування має. Будемо пробувати разом. Висаджуватися він буде аж в кінці травня. А поки буде стояти на теплому підвіконні під лампою. Запаковано було дуже бережно, заїхали саджанці дуже добре. Плоди цієї рослини також дуже корисні для травної системи, для тих, хто хворий на діабет. Більше інформації можна прочитати в інтернеті, вона є доступна. І будемо вчитися разом вирощувати якон. Погода у Волинській області нас тішила теплом, тож потрібно посіяти ще капусту. Це новий сорт для мене, тільки один рядочок посію. Посіяне, звичайно, вкрию плівкою. Тут поряд ще є полуниця, вона не замерзла, хоч і не була накрита. Полуниця посаджена у жовтні, але нічого їй не сталося, от зараз відростає. За цю суботу мала аж два замовлення на батат, тому отак спаковую, п'ючи каву і працюючи одночасно. Саджанці вже трошки попідростали, такий мають вигляд, їх навіть можна спробувати укоренити. Обрізаєте верхню частину з кількома листочками і ставите просто у воду. Цей гарний сорт Каліфорнія. Дякую усім за довіру, що купуєте, садите. Про подальший догляд слідкуйте, будь ласка, за моїми відео.
Також під плівку на вулицю посіяла декілька видів салатів і базилік. Рядочки перед цим проливаю дуже теплою водою. І посіяла два види айстри, також на вулицю, і буде вкрита агроволокном. Також пролила теплою водичкою, посіяла і вкрила для кращого проростання. І, звичайно, як же без пікіровки перцю. Перець дуже підріс. І є в мене посіяний по два, по три штучки в одному стаканчику, тож потрібно його розпікірувати, щоб йому вистачало місця. А ще цього самого потрібно і для пеларгонії. Стаканчиком зрізала вершечки, щоб помістилися сюди всі. А так будуть рости вже навіть і в парнику. Газанії поки лише досипала ґрунту, можливо, я її висаджу відразу вже на місце постійне, буду бачити. Поки що так побуде. І захотілося мені посіяти ще один деревій, бо один я того року сіяла, як він підросте, я вам покажу його цвіт. Капусту пакчой я висіяла відразу у теплицю. Це суперрання капуста, ну, як вона підросте, я розповім за неї більше, бо ще я буду цього року її вперше сіяти. Кажуть, що вона швидко росте і дає ранню зелень. В парнику теплиці вже почало дещо проростати, рання капуста її вже видно, ще якась зелень рядочками, вже почало сходити. На вулиці з'явилися деякі нові первоцвіти у мене, а також ростуть ті, що я вже посадила. Гарна погода, краса. Дякую усім, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо разом пробувати нові культури, садити. До наступних зустрічей!